Добрий день вам, хлопчики і дівчата! Добрий день, шановні батьки! Щиро вітаємо вас з початком нового навчального року. Діти, і нехай ви ще маленькі і не ходите до школи, але знань у вас дуже багато. Ви щодня робите відкриття, дізнаєтесь щось нове. Нехай всі накопичені знання допоможуть вам надалі, і навчання для вас буде веселим і цікавим. Бажаємо вам посидючості, прагнення, гарного настрою і міцного здоров'я, а батькам розуміння, прояви турботи і підтримки. Дякуємо ЗСУ за можливість нам навчатися. З новим навчальним роком усіх! Нехай він буде мирним, тихим, переможним, успішним і щасливим.
Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору, літо. Сонце гріло, припікало? В воду всіх вас заганяло? Що ж в саду у вас дозріло? Чом рум'яні у вас щічки? Їли яблука, порічки, вишні, сливи і сунички, помідори і малину їли також без упину. Ну, а в лісі ви гуляли? А тварин не ображали? Чи жаліли ви комашок? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали? Добре ж ви відпочивали. Ну що ж, малята, бачу, що добре відпочили. Отож настала пора попрацювати. В нашій країні сьогодні радісний день. День знань. Скоро і ви підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко, але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого взнати, навчитися. Чимало нового та цікавого чекає вас у країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садок. Тож наші двері широко відкриті для вас, малята. З Днем знань, наші розумнички!